Дякуємо, Махараджіджі Махараджі за ці прекрасні роздуми щодо промови Махаріші про створення цивілізації заснованої на єдиному полі. і за урочисте відкриття цього року сьогодні як 17-го року нездоланності глобального рамраджу для світу. Далі я маю дуже велику радість і честь запросити. Прем'єр-міністр глобальної України світнього миру доктора Бевена Моріса, щоб звернутися до десятитисячної асамблеї за мир в усьому світі з цієї сприятливої нагоди і урочистого відкриття цього нового року у своїй промові. Доктор Моріс був великим героєм асамблеї «Смак утопії» 40 років тому. Коли Магаріші мав натхнення зібрати групу. Із семи тисяч йогічних літунів, щоб створити сплеск миру і позитивності у всесвітній свідомості в той час. За 50 років, коли Магаріші подорожував світом, він розкрив повне знання веди і ведичної літератури як досконалої науки життя. І він записав тисячі годин лекцій, багато курсів і програм. У своїй промові сьогодні, цього дня, коли ми святкуємо його святість Магаріші Махешйогі, Доктор Моріс дасть нам бачення багатьох курсів і програм, які розробив Магаріші, і зараз також Магараджа багато курсів, які він розробив і які доступні для просвітлення усіх у світі. Доктор Моріс також на зв'язку через Zoom з міжнародної столиці. Глобальної країни Всесвітнього миру в меру Нідерланди. Доктор Морис. Дякую, докторе Патерсон. Джей Город. Ось список курсів і знання для просвітлення кожного індивідуума і нездоланності кожної країни. Розроблений його святістю Магаріші Махішйогі, який також наставляв Магараджу для того, щоб розробити багато з цих курсів. Тож чи можемо ми побачити слайди? Курси курси для розвитку свідомості, програма трансцендентальної медитації, Поглиблення техніки трансцендентальної медитації, програма трансцендентальної медитації Сітхи, включно зічними польотами, курс підготовки вчителів трансцендентальної медитації для епохи просвітлення Міжнародний курс підготовки вчителів трансцендентальної медитації для шкільних учителів. Який пропонується в школах, де всі практикують трансцендентальну медитацію. Курс підготовки вчителів трансцендентальної медитації для професіоналів. Курси для розвитку свідомості, Наука творчого розуму, курс підготовки вчителів, Мхаріші Йога асани і Пранаяма. Курс Курс підготовки інструкторів Махаріші-йога-асанів». асанів Курс підготовки вчителів поглиблених технік. Курс підготовки адміністраторів трансцендентальної медитації сітхі». Курси знання для просвітлення. «Поглиблені лекції щодо програми трансцендентальної медитації. То ми від одного до сьомого. Розуміння росту просвітлення завдяки правильній практиці техніки трансцендентальної медитації. Махаріші говорить про вищий стани свідомості. Вищий стан свідомості. Магаріші говорить про сьомий стан свідомості. Резидентні курси, програми трансцендентальної медитації. Для поглиблення досвідів вищих станів свідомості, комплекти від першого до третього, поглиблені лекції про трансцендентальну медитацію та програму Тем Сітхі, «Махаріші про роль йогічних польотів для національної нездоланності і миру в усьому світі, курси ведичної науки Махаріші. Ведична наука Махаріші, наука повного знання, природного закону. Махаріші розповідає Всесвітній асамблеї про ведичну науку, поглиблене бачення, а Бхашія Махаріші. вічного нествореного коментаря рік Веди, Курс повного знання, курс створення досконалої людини, номер 1 і номер 2 курс ведичної науки Магаріші. Магаріші висвітлює основне вчення Бхагавадгіти і відновлює знання і досвід абсолютного буття як фундаментальної реальності життя. І основи для усіх думок і дій. Добірка лекцій Махаріші Махешйогі з Міжнародного курсу ведичної науки 1980 81 роки Нью делі Індія. програма підготовки ведичного лідерства Махаріші. керування з рівня єдності, технології Махаріші засновані на свідомості для життя у свідомості єдності. І створення миру в усьому світі, Магаріші Основи науки трансформації і технологія передбачення. Частина 1. курс підготовки Магаріші веде наука і технологія, створення гармонії між різними аспектами індивідуального життя і між індивідуальним життям і космічним життям. Курси з ведичної науки Магаріші від доктора Тоні Нейдера, Магараджа Адгіраджа Раджа Рама, поглиблений курс ведичної науки Магаріші, розвиток свідомості єдності, людська фізіологія, вираз веди і ведичної літератури. Рамаяна в людській фізіології. Математика і свідомість. Свідомість це все, що є, математичний підхід із застосуванням. І свідомість це все, що є. Курси з ведичної науки Махаріші від доктора Тоні Нейдера. Maharaja Раджа Рама продовжується. Курс підготовки радників свідомості, що включає підготовку всіх аспектів ведичної науки Махаріші. Свідомість, нова парадигма, серія подкастів із доктором Нейдером і міжнародно визнаними науковцями і філософами. Цикл серії майстри. Сезон 1. Доктор Тоні Нейдер і доктор Девід Лінч. Сезон 2. Уроки життя. Ведична традиція. Курс Гурудев і відновлення знання. Курси для здоров'я хороше здоров'я завдяки профілактиці, дієта, травлення і харчування, слухання власного пульсу для хорошого здоров'я, доктор підготовки докторів Магаріші Аюрведи. курс підготовки техніків Магаріші Аюрведи. курс підготовки світлової терапії Магаріші із самоцвітами курс ароматерапії Айурведи Махаріші. Курси для освіти. Програма освіти заснований на свідомості в школах. Принципи, практика і результат, серія вступних лекцій для публіки і вчителів. Курс підготовки освіти, заснований на свідомості. Серії від першої до сьомої. Конференція освітніх лідерів, створення ідеальних шкіл і університетів, заснованих на свідомості, курси нездоланності для всіх галузей суспільства, роль кожної галузі суспільства у створенні нездоланності для країни. Курси з оборони. Курс Магаріші з Верховної військової науки орієнтована на запобігання система оборони для створення нездоланності для кожної країни. Курси для уряду. Конституція всесвіту, знання і практичні програми для оживлення ідеальної адміністрації уряду природи в конституції кожної країни, принесення здійснення до всіх аспектів індивідуального і національного життя, курс верховної політології Махаріші. Курси з духовного розвитку, верховне знання для просвітлення, серія лекцій для вчителів і сітхів, духовний досвід і вихід на пенсію. Серія духовний розвиток. Курси для бізнесу. Міжнародний розвиток господарської діяльності Махаріші. Курс успішного менеджменту, програма розвитку господарської діяльності, мистецтва і святкування, мистецтво для просвітлення, заснований на свідомості підхід до творчості і мистецтв, серія з трьох лекцій, цілорічні сезонні святкування по всьому світу, Підкорення оновленої життєвої сили природи на початку кожного сезону для більшого щастя, успіху і здійснення. Відзначення золотого ювілею, дару повного знання Махаріші для Африки. Шість сесій. Сонячне світло епохи просвітлення. Яке сходить для народу Китайської Республіки шість сесій, для колишньої Югославії шість сесій, і золотий ювілей Канади три сесії. Підготовчі курси глобальної країни Всесвітнього миру, Підготовчий управлінський курс Рам Раджу Магаріші, Підготовчий управлінський курс Радж Раджешварі Махаріші, сім курсів для жінок від Всесвітньої організації Маза Дивайн, Божественних Матерів, святкуючи безмежний творчий розум і живильну силу Матері, джерело, напрямок і ціль любові. Розвиток чистого знання для здійснення в освіті, святкування чаїтра на варатрі, оживлення безмежної організуючої сили природного закону для створення раю на землі, святкування Шарадія на варатрі, оживлення безмежної організуючої сили природного закону. Для створення раю на землі, святкування Ді Павалі, фестивалю світла, оживлення Маха Лакшмі, невичерпного джерела процвітання, знання для всіх, Всесвітні прес конференції Магаріші з 2002 по 2007 рік. Курси з прогресу, філософія йоги Махаріші. Махаріші говорить про релігію і курс просвітлення, Джей Горудев. Тож це був список усіх курсів, які пропонуються або пропонувалися. Прекрасний список. І сьогодні, коли Махарадж Адирадж Раджарам урочисто відкриває 17-й рік нездоланності глобального рамраджу, він робить це з великим розумінням і почуттям дару Махаріші світу в усіх цих вченнях і всіх цих курсах. Що єдине поле, самообернений рівень творіння. Є зараз легко доступним для всіх на землі. І це є так важливо, тому що єдине поле це той неймовірний потенціал, з якого постав увесь всесвіт. І в цьому світлі програма сітхи, як сказав Магаріші всім нам. Це колосальний дар нашої традиції вчителів. І тому Магаріші завжди казав. Джей Городев і Махараджа завжди казав Джей Городев в усьому вченні людства. З нашого власного досвіду ми знаємо, наскільки це просто, без зусиль можна переживати найпростішу форму усвідомлення і набувати владу над природним законом. Тож ми долучаємося до Махаріші і Махараджі у висловлюванні. Невимовної вдячності і подяки за цей дар верховного знання, який ми бачили, Магаріч казав нам, що ми маємо бути відпочившими для того, щоб повністю скористатися цим. Це є єдине обмеження. І тоді ми можемо поливати коріння всієї світової свідомості, оживлюючи сік, оживлюючи всі вирази соку. І всі наші турботи в світі щодо суспільства, нації світу, будуть насолоджуватися величезним оживленням природного закону по всьому світу. Це з практики трансцендентальної медитації сітхі, постійною групою 10 тисяч, яка зараз буде створена, постаючи з цієї великої асамблеї. Магаріші сказав нам під час цієї асамблеї. Що ми довели світові? Ось є програма, яку люди роблять для себе індивідуально, і яка створює бажаний ефект для всієї світової свідомості. Ми є хранителями цього знання. Перше покоління в довгому довгому часі, щоби повністю розкрити повний потенціал природного закону, всі можливості. І коли ми робимо це, ми побачимо, що весь світ. Буде мати менше негативності і застарілі сердечні рани світу загоїться. Тому що ми діємо з основи самого часу. Час робить правильний поворот, і все, що ми маємо зробити, що звісно може бути зроблено в Індії, так само як і по всьому світу, це створити постійну десятитисячну групу. І Махаріші сказав, ми настільки повні надії, і надія це недостатнє слово. Ми сповнені створення цивілізації утопії і ми робимо невелике нероблення, іншими словами, сітхи. І світ почне робити все хороше в той спосіб, як Магараджа Джі щойно описав. Тож із цієї нагоди ми кажемо, Магараджі. З подякою за урочисте відкриття цього Нового року. Махараджа Дхірадж Раджарам Віджаянте Тарам. І Гуру Дев Брахмананда Сарасваті Віджаянте Тарам. І його святість Махаріші Махеш завжди казав Джей Гуру Дев Віджаянте Тарам. Махаріші Ведік Вішва Прашасанам. Vijayan tejtaram. Maharishi Vishwavyapiram Raj. Vijayan tejtaram. И Maharishi Vishva Shantiraštra. Vidjayan Tey Taram. И десять тисяч замер в усьому світі. Група йогічних літунів. Вижаянтейтарам. Джей Гуру Дев.